Тоді нас видно, да?
Та не ти.
Давайте вы, наверное. <laughs> Я вот на украинском мові розмовляю, поэтому меня оставьте.
Мгм. Можемо розпочинати, так?
Да.
Шановні колеги, сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та благоустрою. У нас на порядок денний винесено 13 питань, які ми зараз розглянемо. Перше. Про розгляд колективної заяви громадянина Ковальова Івана Григоровича та громадянина Рекоти Галини Володимирівни щодо виділення земельної ділянки частки паю в натурі на місцевості єдиним масивом. Прошу Надію Миколаївну повідомити нас останніми.
Проект рішення готував відділ з питань земельних ресурсів, охорони земель та навколишнього середовища Близнюківської селищної ради. <clears throat> При розгляді звернення було попередньо оскаржено попереднє рішення через відсутність мотивувальної частини. На сьогоднішній день було відділу підготовлене звернення до архівного відділу та до відділу державного кадастру про надання протоколів жеребкування для можливості виділення земельних ділянок. Відповідно до відповіді архівного відділу та відділу номер 6 Головного управління Держгеокадастру Харківської області було заявлено, що відсутні протоколи жеребкування і там, і там. Через це <clears throat> відділом підготовлено рішення про відмову і вирішено відмовити Ковальову Івану Григоровичу та Рекоті Галині Володимирівні виділення земельної частки паю в натурі на місцевості в єдиному масиві взамін сертифікатів через відсутність протоколів жеребкування.
Угу.
Рішення набирає чинності з дня доведення його до відома заявникам і може бути оскаржено до комісії. Альтернативних проєктів рішень не надходило.
Протоколів немає, підстав немає.
Підстав немає, бо будуть задіті інтереси інших осіб.
А у них есть сертификат?
У них є, але їх 750 чоловік.
А як это?
Звернулось троє, виділення в конкретному місці. Інші громадяни не зверталися, загальні збори не збиралися, протоколи відсутні. Це кормові угіддя. Ріллю вони отримали у 2004 році.
Правильно, незаконно забрали все кому. Акт же было каждого, допустим, у нас было
Ніхто не заперечує. Якщо буде 2/3, буде надано буде надано дозвіл.
2,5 гектара было каждого гражданина. Все забрали. Сейчас.
Якісь ще пропозиції, зауваження? Іван Григорович, ви тут присутні?
Та в мене є питання по цьому проєкту рішення деякі.
Угу.
Оскільки воно не обґрунтовано і поза правовим полем прийнято. Ну, наскільки я розумію, заява не зачитується при її розгляді, так?
Ні.
Ніхто ж не зачитує, що ми просимо, чого ми просимо.
Значить, з яких підстав у проєкті рішення йде посилання на статтю 9? Як вона називається, будь ласка, озвучте її.
Зараз, секундочку. А ви мали право подати альтернативний проект рішення. Чому ви цього не зробили?
І яким чином вона стосується нашої заяви? Ця 9 стаття.
Щас, секунду.
У нас зазначено в заяві, що ми вважаємо, що наші земельні частки пай є невитребувані. Вони не приймали участі в розподілі. Чого ви застосовуєте, з яких підстав 9 статтю? Ну, вона ніяким чином не тулиться до того.
Чого це? Розподіл земельних часток між власниками земельних часток паїв. Чого не тулиться? Ви ж власники земельних часток паїв.
Ну, тому що ми не приймали участі в розподілі.
А ніхто не приймав участі в вашому господарстві.
Та нас ніхто не цікавить, ми за себе відповідаємо.
Окрім Ковальова Івана Григоровича і його родини, які отримали в 2000 році взамін своїх сертифікатів кормові угіддя.
Угу.
Документація по розпаюванню була затверджена загальними зборами в 2000 році. Закон про
По ріллі. По ріллі, Іван Григорович, уточнюйте, будь ласка. Це кормові угіддя не затверджені.
документація по розпаюванню. Як це не затверджено?
Ну, є проект організації території земельних часток паїв кормових угідь по Побєді.
Ну, почитайте.
Наскільки відомо, відповідно до відповіді територіального органу Держгеокадастру, воно відсутнє.
Так на що нам протокол, я не розумію. Якщо наші земельні ділянки, вони не витребувані, у нас є право вимоги і право виділити єдиний масив, і все.
А яким чином виділить вам, а іншим? Ви маєте право оскаржити даний проект рішення або надати на сесію альтернативний.
Та скільки ж оскаржувати? Це вже четвертий раз оскаржувати одне те саме.
Ну, Іван Григорович, таке законодавство.
Ну за кого ви депутатів тримаєте?
Ну, ми ж також не можемо порушувати закон.
Та ви його не порушуєте, ви дієте поза законом. Якби ж ви по закону діяли, то не було питань. Звичайно, в прошлий раз вчинили підробку документів. Я хотів звернутися до поліції кримінальну справу. Ну, пішов на комісію вже по м'якому варіанту із
А чому не звернулися?
Іван
того. А там кримінальна стаття світила тому, хто готував ті документи.
Григорович, ви маєте право звернутися до всіх правоохоронних органів з питань, які ви.
Потім друге питання. Крім того, рекомендованим листом там ви нас зобов'язуєте надати протоколи. Чим це передбачено, що громадяни повинні передбачити? Відповідно до закону.
Можливо, у вас є, бо в архівному відділі і відділі Держгеокадастру немає їх.
М?
Ми зверталися.
Ну, так це їхня, так це ваша відповідальність, як селищної ради, як комісії. Тих. Чому ви не вимагали з колективного господарства?
Ми вимагали. Ми отримали всі документи, ми зверталися після організації об'єднаної територіальної громади до Держгеокадастру, до всіх органів з Вимогами передати нам архівні документи. Жодних архівних документів Раді не передали. Ми отримали відповіді про те, що
Я це знаю, я це читав. Чому ви на нас покладаєте зобов'язок, що ми повинні надати протокол?
ми у вас просимо, якщо у вас є, будь ласка, надайте.
Ви нас зобов'язуєте, не просите. Раз просите, а раз зобов'язуєте. Що із заявою повинні надати протокол про розподіл. Ми не брали участь, вибачте, я ще повторююся. Який протокол, чим це передбачено? Ви пишете у проєкт рішення.
Методикою.
Навіщо?
Методикою передбачено.
Якою методикою?
Або 2/3 від загальної кількості пайщиків збираються.
Збирайте людей.
А у вас сертификат есть, да?
У мене свідоцтво про спадщину, а у Рекоти сертифікат за земельну частку пай із невидимим.
А почему?
Ну, державні документи, вони
Потому что 750 человек.
А почему нельзя отдать? Мы вообще без ничего отдаем людям
повинні забезпечені в будь-якому
Нам надо
землю.
випадку.
рассчитать им Мы им собственность должны передать.
Так без ничего отдаем людям землю.
Для того, чтобы передать собственность, надо рассчитать в аренду.
Правильно, вы же передаете, по 2 гектара передаете собственность людям.
Так це запас. Це інша форма власності.
А это куда делась земля?
Ніде не ділась, вона є. Зберуться 2/3, розпаюють.
А чего не отдать эту землю? Зачем скандал?
Ми не скандалимо. Ну просто коли вилучається у власність, це зовсім інша форма відповідальності, бо
Протокол є підстав.
Ну, основания есть у них.
інша вартість. Є. У них немає. Бо немає 2/3, не зібралось.
Ну, якось.
Ми не можемо виділити йому те, що він хоче, бо ми ущемимо інші права.
А якщо у нас жеребьовка була, у нас кожному виділили і віддали острову.
Ви не можете відмовити, тому що нема такого безпідставного.
У нас жеребьовка була.
Де зазначено, що відсутність протоколу є підставою для відмови?
І кожному виділили, по 44
Де зазначено в законі?
Ви ж будете оскаржувати?
виділили, і в саду виділили.
Оскаржуйте.
Ні, ви скажіть щас, де зазначено?
А за
Да.
Я оскаржу.
землю отдали людям. А вот это
Все, питання знято.
Я оскаржу.
2 гектара.
Я ще хочу зазначити, що Іван Григорович дав довіреність про те, що він предоставляє інтереси і
Ты же знаешь, добровольно люди дали.
У вас тоже есть паёк, да?
Рекота Олени Володимирівни для протоколу.
Да ну, все же все, вы же тоже занимаетесь.
Немає ні обґрунтування
Саша, это же все это
А, там
посилання на 9 статтю,
симпатии же.
мы не, мы там не прибираем.
немає обґрунтування
Не, может,
Мы
накладання
Саша,
94
додаткових вимог на нас.
это же все вот это, что
Просто рішення
Будем.
холма города пастбище, там
безпідставне черговий раз і все.
Надо отдать.
Я не знаю, як депутати будуть голосувати за вже четвертий раз про це.
же сотни гектаров. Где же были все, 2,4 гектара там, даже сад было пополам каждому.
Ну, давайте не четвертий раз, Іван Григорович.
90 по 90. Сада по 20 соток, если 44.
В общем, рішення неправове, воно буде
Надо отдали там.
Ви маєте право подати альтернативний проект рішення.
оскаржене.
Ви цього не зробили.
Так, ми маємо право і ми будемо ним користуватися.
Добре.
І маєте право збирати людей і робити.
Що робити?
Ну, чого ви не хочете 2/3, щоб усіх права були враховані? Ви хочете лише свої права захистити, ущемивши інші.
Та на що мені? Ну, а чиї я повинен захищати? Так як і кожен повинен свої права захищати.
Все, Іван Григорович.
Чого я повинен?
Рада теж захищає права своїх громадян, інших, які теж є громадянами цієї громади.
Да, я не проти.
Ви проти, бо ви хочете забрати все, лишивши інших без нічого.
Ну це їхнє волевиявлення. Вони хочуть, вони виділяють, не хочуть, не виділяють. Що я силком повинен ходити, збирати, організовувати?
Бо це передбачено методикою розподілу.
Тим більше, що земля вже вважається бувша колективна власність, вже її не можна розподіляти, тому що вона земля з територіальної громади Близнюківської вважається. Як ви будете розподіляти? Вже все, вже не можна застосовувати. Це порушення закону буде. У нас є тільки право вимоги і все. В законі зазначено в статті 13.
Ну ми ж не заперечуємо, ви можете оскаржувати.
Ділянки не витребувані, право вимоги і єдиним масивом. Все.
Відповідно до перехідних положень Земельного кодексу, землі з 2019 року, землі всіх колективних підприємств, які припинені, являються землями запасу відповідної ради. Тобто на сьогоднішній день, почитайте, почитайте, відкрийте перехідні положення і подивіться, а Побєда припинена.
Не запасу. Запасу ті, що я читав.
Давайте голосувати, бо...
Давайте так, на сьогодні, Іван Григорович, ми голосуємо.
Добре, все, я свою позицію висказав, більше я до вас приходити не буду. Хоч ви другий раз чи третій раз.
Я прошу депутатів винести дане питання на розгляд
Вы пришли, услышали,
М?
сесії.
вы услышали мнение головы. А сейчас же голосовать будем. После голосования пойдем.
Шановні депутати, про розгляд колективної заяви громадянина Ковальова Івана Григоровича та Рекоти Галини Володимирівни давайте винесемо на розгляд сесії. Хто за? Хто?
На разгляд сессии?
Ми на розгляд сесії виносимо.
На разгляд сессии, давайте на сессию тогда.
Так, рішення прийнято. Дану заяву виносимо. Дякуємо, Іван Григорович. Ви маєте всі свої права і
А что на сессии может имеет право тут?
Да, якщо їм потрібно. Да.
можете залишатись, будь ласка, о 10-й сесії.
Не понял.
На сессии.
Ви можете залишитись на сесію о 10-й годині.
Сесія в 10 годин.
Та ні, у мене машини під погрузку стоять, я і так уже.
Мы же сейчас это на сессии ваш вопрос будем рассматривать.
Машини стоять.
Мы сейчас передали право сессии,
Зараз комісія.
Угу.
а на сессии будут рассматривать.
Сесія просто статисти. Ну що там, спеціалісти чи що?
Да як это статистика?
Абдула Галич, ну, раді Бога.
Да нет, не так все время.
Все, добре, дякую.
Давайте я вам допоможу.
За.
Угу.
Та не надо, я.
Чего не дать было человеку землю, я не могу понять.
Потому що ми не можемо виділяти запас йому в собственность. Він вибрав участки, що
Ну як это, если вы акты забрали у людей и не можете выделять?
ні в кого ніхто нічого не забирав. Особливо у нього. Він все оформив, крім двох сертифікатів, які докупав.
И у меня тоже не забрали, да?
І у вас нічого не забрав.
Как не забрали? 2 или 4 гектара, где мои?
Ви могли організуватися і розпаювати. Чого ви цього не зробили?
Да распаевали, деньги отдали Житомире, чи где, блин, и все земли испарились. Что я не знаю больше.
Шановні депутати, у нас проводиться
Давайте далі.
Я багато чего знаю, поэтому давай молчу, давай дальше.
запис. У нас зараз комісія, проводиться і запис комісії.
Лучше молчать.
Друге питання про зміну умов договорів оренди землі в частині орендної плати та строку дії.
Підвищення орендної плати до 8% звернулася ФГ «Агрославна».
Угу. Підвищуємо.
Агрославна. А яка земля у них, где она находится?
Близнюки, Криштоповка і Квітневе.
Криштопов.
У них в оренді вони з 2017 року. Було 4.
А не та земля, которую выиграли по конкурсу?
Ні.
Там же другая расценка должна быть.
Ні, ну це ті, що 4 було, вони зараз до 8 піднімаються.
Давай голосуй.
Шановні депутати, пропозиції, зауваження. Виносимо на розгляд сесії, так? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення, не витребувані, не розподілені земельні частки паї.
Звернулися громадян Мельник, Бобров, Агропартнер, Гайворонський, Агроальянс, Чудопал, ПСП Червона Заря, і Солодухін, ФГ Борзіков, і ФГ Ольга і Савчук Володимир Денисович. <clears throat> Про надання дозволу на розробку технічної документації з інвентаризації земельних часток паїв на території Близнюківської громади. Площі варіюються від 2 гектарів до 17.
Пропозиції, доповнення, зауваження є? Виносимо на розгляд сесії, будь ласка. Дякую, винесено. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних нерозподілених земельних часток паїв. Затвердження.
Звернулася ФГ Агрославна, Казельський Микола Миколайович, Чудопал Олег Олександрович, Ткаченко Андрій Юрійович, Парахутіна Ольга Петрівна. На території Близнюківської селищної саме центру, ну, саме центральної садиби Близнюків, Новонадеждинського, Софіївського та Добровільського старостинських округів. Документація виготовлена на підставі раніше наданих дозволів.
Пропозиції, зауваження, доповнення? Немає? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Дякую, винесено. Наступне. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою для подальшого продажу права оренди на земельну ділянку на земельних торгах.
Звернувся голова ФГ Євліз Агро Іваненко Андрій Сергійович. На території села Садове ним придбана об'єкт нерухомості. Навколо цього об'єкту є 6 гектарів. Він прохає сформувати земельну ділянку і оголосити земельні торги. Включити до переліку і провести земельні торги.
Це у нас ото рясне, да, там? А, саду, а, саду.
Садове, ні, Садове. Садове, там, де тарана база була, вокруг неї там 6 гектарів.
Угу. Угу. Дякую.
Голосуй.
Виносимо, да, на розгляд сесії?
Да.
Дякую, винесено. Так, наступне. Про передачу в оренду сформованих земельних ділянок, нерозподілених, невитребуваних земельних часток паїв.
На території Добровільського старостинського округу громадяни Парахотіна Ольга Петрівна та Кучерява земельні частки паїв.
Угу. Пропозиції, доповнення, зауваження. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Дякую.
Наступне. Про надання дозволу на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння, випасання худоби. Це в мене там конфлікт інтересів, да?
Да. А воно на, блін, на що, на цю сесію, на цю комісію ставили?
В проєкті було в кінці Білик.
Да, було. Ну вони повинні були на бюджетну.
55.
Ну добре. Тут звернулися громадяни. Це про затвердження. Дозвіл ні.
А, це надання дозволу?
Це дозвіл. Да, про надання дозволу там Білика немає.
А, все.
Бо я ж думаю, щось не те, бо виносили на бюджетну комісію.
Все, все, все. Угу.
Звернулися громадяни, ними були надані паспорти на велику рогату худобу на території Острічинського старостинського округу та Новонадеждинського старостинського округу про надання земельних ділянок для сінокосіння, виписання, надання дозволу на розробку проекту землеустрою для сінокосіння, випасання худоби.
Ну, худоба є.
Худоба є, да.
Угу. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Дякую. Винесено.
А чего спорно?
Родич Каті.
Родичі є.
Ні-ні-ні, це не
Ну це не це, це не то.
Це не це рішення.
це питання, ні, це.
Да. Те переносили на бюджетну комісію, бо не хватало голосів.
Родич сінокосіння.
Угу.
20 коров.
Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Самого
Звернувся громадянин Кременчуцький, прохає виставити на земельні торги об'єкт водного фонду. Там за кошти ОВА було виготовлено водний паспорт і проект землеустрою щодо відведення, не вистачає лише нормативної грошової оцінки. Приймаємо рішення про виготовлення нормативної грошової оцінки і виставляємо об'єкт на торги у формі аукціону.
Угу.
17.
Пропозиції, шановні депутати, доповнення?
Запорожские, Запорожье.
Немає, виносимо на розгляд.
Да.
<laughs> Винесено. Наступне, дев'яте. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення Братушкіної Світлани Павлівни.
Світлана Павлівна має у власності об'єкт нерухомості на території Квітневого старостинського округу.
Угу.
Перед тим його було придбано Близнюківської селищної ради, там станція технічного обслуговування.
Угу.
Вони хочуть викупити земельну ділянку, для цього потрібно виготовити експертну грошову оцінку. Ми приймаємо рішення про виготовлення експертної і дозвіл на викуп.
Угу.
А як она выкупит без конкурса?
А в неї об'єкт нерухомості, в неї ж здання там.
Оформлено уже.
Не сільськогосподарського ж призначення ділянка.
Да, не СГ, СГ не можна.
Шановні депутати, пропозиції, доповнення, зауваження. Виносимо на розгляд сесії. Дякую, винесено. Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для огородництва земель комунальної власності сільськогосподарського призначення Близнюківської селищної ради.
Звернулись громадяни мешканці Близнюківської селищної ради про надання дозволів. Старостами погоджувалась кожна ділянка, на деякі здійснювались виїзди, коли була загроза конфлікту. Площа до 60 соток.
Угу. Огородництво.
Голосуй.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Дякую, винесено.
Будемо огородом заниматься сейчас.
Ну, люди хочуть огородину
Люди займатися.
Просто ж під особисте селянське не можна взяти, і 12 соток нельзя, а в
садити.
До 60.
селах іноді більше, ніж 25, поэтому вони переживають.
Подсолнух посіяти.
Да, і таке є. А потім бризкають себе під вікнами.
Так, наступне.
Щоб не полоть.
Про безоплатну передачу земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
<clears throat> Під об'єктами нерухомості, які знаходяться у власності для обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. На цю документацію дозвіл не надається в зв'язку з наявністю нерухомості.
Угу. Питання зрозуміле? Пропозиції, зауваження, доповнення. Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Дякую, винесено. Про продаж права оренди на земельну ділянку несільськогосподарського призначення комунальної власності на конкурентних засадах.
Об'єкт водного фонду на території Софіївського старостинського округу площею 6 гектарів.
Угу.
А яке то
Це коли піднімаєтесь до Софіївки, там таке без води.
Слева. Слева тогда.
Да, справа.
справа?
Если с Близнюків ехать?
Если з Близнюків їхати справа, там води нема даже.
А, а.
Між двома селами якраз. Ну,
Угу. Есть.
Люди будуть займатися, да?
Мгм. Ну, хочуть вони його розчистити, там свої якісь плани. Ну, 6 гектар це з прибережкою, там води, наверное, гектара полтора.
Угу.
Да, добре,
Виносимо, так? Дякую, винесено.
Угу.
Останнє. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою для подальшого продажу права оренди на земельну ділянку на земельних торгах.
Це звернувся громадянин Попов. На території Верхньосамарського старостинського округу є сформована земельна ділянка площею 15 гектарів. Це колишній господарський двір. Він прохає включити його в перелік ділянок права оренди, на які буде реалізовано на земельних торгах у формі аукціону. Але оскільки там цільове призначення землі запасу, треба виготовити проект землеустрою зі зміною цільового призначення для зміни з 16.00 на 01.01, потім лише тільки провести земельні торги.
Угу. Пропозиції, доповнення, зауваження, шановні депутати. Немає? Виносимо на розгляд сесії. Дякую. Рішення прийнято, не винесено. У нас закінчився порядок денний, 13 питань розглянуто. Всім дякую. До розгляду сесії.
А порядку денного сесії немає ні в кого?
Немає.